Якщо ви шукаєте ідеальне рішення для підтримки чистоти ваших ґаджетів, то цей універсальний набір двадцять в один стане вашим незамінним помічником. Він поєднує в собі все необхідне для догляду за клавіатурою, телефоном, навушниками, ноутбуком, монітором та навіть фотоапаратурою. Комплектація: все, що потрібно, під рукою. Коли відкриваєш цей набір, одразу видно, що виробник подбав про кожну дрібницю. Всі інструменти мають чітке призначення та допомагають швидко і ефективно очистити будь-який пристрій. У комплект входять зручний кейс для зберігання всіх інструментів, велика щітка для очищення великих поверхонь, серветка з мікроволокна для дбайливого догляду за екранами, повітряна груша для видалення пилу з важкодоступних місць, короткий та довгий стрижні для зручного використання груші, спеціальний спрей для очищення екрану, декілька різновидів щіток: жорстка, м'яка, маленька кутова, щітка для навушників. Інструменти для зняття клавіш чудово підходять для догляду за клавіатурою. Скрепка для відкриття слоту сим-карт. Спеціальні щітки для чистки роз'ємів навушників та зарядного порту. Щітка для очищення екрана камери. Практичне використання, ідеальна чистота без зусиль. Чистка клавіатури. Чи помічали, скільки пилу та бруду накопичується під клавішами? Цей набір вирішує проблему раз і назавжди. Знімник клавіш працює дуже легко, а щітки і повітряна груша допомагають позбутися пилу за лічені секунди. Чистка навушників. Спеціальні щіточки для навушників відмінно видаляють пил та забруднення зі сітки динаміків. Навушники виглядають як нові. Очищення екранів смартфона, ноутбука та монітора. Спеціальний спрей і серветка з мікроволокна легко видаляють відбитки пальців, пил та дрібні плями. Екран стає ідеально чистим без жодних розводів. Догляд за фото та відеотехнікою. Якщо ви фотограф або просто любите робити якісні знімки, вам точно сподобається, що набір має щітку для об'єктивів і повітряну грушу для видалення пилу з камери. Підсумок: чи варто купувати? Безумовно, так. Набір має продуману комплектацію, якісні інструменти, компактний розмір і універсальність. Він стане чудовим доповненням до вашого робочого простору, допоможе утримувати ваші пристрої в ідеальному стані та продовжить їхній термін служби. Переваги: компактний і легкий, завжди можна взяти з собою. Відмінна комплектація, все необхідне для чистки ґаджетів. Простий у використанні, підійде навіть новачкам. Якісні матеріали, міцний пластик і метал.
Доступна ціна, чудове співвідношення ціни та якості. Якщо вам потрібен набір, який впорається з будь-яким завданням та зробить ваші пристрої бездоганно чистими, це ідеальний вибір. Де купував в описі під відео.